Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Із гімну та згадки з історії про прийняття акту самостійності України розпочався концерт 23 серпня у районному будинку культури. І старі й молоді прийшли, щоб подивитися на урочистості з нагоди Дня Державного прапора України та 25-ї річниці незалежності України. Виступали на сцені творчі колективи Лубенщини, співаки, танцюристи, ансамблі. Під час урочистостей відбулось нагородження грамотами районної державної адміністрації з нагоди 25-ї річниці незалежності України.
Сьогоднішні події є випробуванням для всієї нації. Здобувши незалежність 25 років тому, ми повинні відстоювати її зараз, відстояти і не зламатися. Впевнена, що українці з притаманними їм волелюбством і патріотизмом збережуть свою державу, відновлять і захистять її територіальну цілісність. Нині вже ніхто не сумнівається в тому, що український народ гідний процвітання.
Століттями наші діди і прадіди виборювали цю незалежність. Зараз ми платимо дуже високу ціну за незалежність. Це життя і здоров'я наших воїнів-героїв. Годину тому я дуже був вдячний, що мене запросили воїни АТО за стіл. Ми з ними посиділи, поспілкувалися. І я вам одне скажу. Дуже було б добре, аби прийняли закон, щоб всі чиновники всіх рівнів сходили на передову місяців на 3. Хоча атовці сказали, достатньо буде місяця. Тоді ми по-другому відносилися до проблем цих людей, а первих треба було забрати на передову Держкомзем. Це я сказав головному військовому нашої Полтавської області. Тоді б швидко вирішувались проблеми землі і всі проблеми атовців швидко вирішувалися б без проблем.
Хвилиною мовчання у День Незалежності вшановували лубенців, котрі загинули у зоні АТО.
Так сталося, що зараз ці свята затьмарені війною та кровопролиттям на Донбасі.
Наш народ, наша молода незалежна держава Україна проходить екзамен на зрілість, державність та патріотизм. Але я впевнений в тому, що ми вистоїмо в цій нелегкій, нерівній боротьбі та переможемо. Тому що Україна – це ми з вами. Держава насправді починається з кожного з нас. Тому лише спільними зусиллями, об'єднавшись заради майбутнього, пам'ятаючи про минуле, ми дійдемо до своєї мети, до перемоги над ворогом. Слава Україні! Слава нації!
Також всі присутні мали змогу подивитися на презентації короваїв, що стояли у холі. Це були цілі народні композиції із сіном чи очеретом, наливкою та салом, запеченою рибою, житом, українськими вишитими рушниками і, звісно, короваєм у центрі. Учасниками були 17 сільських рад, серед яких третє місце взяла Войнихівська сільська рада, друге місце почесно зайняла Хорошківська сільська рада.
В важкому спорі, але одноголосно. Перше місце серед презентації короваїв здобула, як ви думаєте? Перше місце в конкурсі короваїв здобула Новоріківська сільська рада. Вітаємо!
Грошова винагорода 1000 гривень. Будь ласка, Станіслав Миколаївич, підніміть руку.
Із урочистого концерту Катерина Даценко, Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин «Об'єктив».